Блядь, гроші за гладіолуси.
У мене нема. На.
Нема?
І де я неї візьму? Де ті гроші в мене, мам? Скільки ви хотіли?
Ну, 515 гривень.
Ого, у мене нема таких грубих грошей. Де я такі маю гроші? Я Діані туфлі купив за 3,5 тисячі. Де я такі маю гроші вам? І то в кредит брав.
Ну то що, то вона так не дасть, як скажеш при получанні.
Ну скільки неї років?
І мені більше за пересив.
Скільки неї років? 30 є, думаю, що й дасть.
І дасть.
Чого ви переживаєте? Все.
То тобі дасть, а мені не дасть.
Ну, то я вже вам дам, передам. Все буде добре, чого ви переживаєте? Мамо, я за те говорю, що треба вам сім'ю, і нам треба разом, понімаєте? Якщо ми оце все займемося цим селом, то тільки ми, більш ніхто.
Мене тошнота, я чаю хочу. Он до-
Все буде добре, мам. Будемо, я також скажу, буду просо сіяти. Буду сіяти просо, і буде все зовсім по-іншому.
І все буде чикер махнати.
Побачите, нас на карті буде, як наче Київ. Отак буде позначено. Побачите. Куди ви йдете?
Чаю хочу, моя світ уже.
Я думав шукати, де просо дешевше купити.
Ой, Руслан вже, блядь, заїбав.
Підем, підем зараз. Я до Володьки скажу, Матешко, може, десь пшеницю дешевше купити можна.